Про Гоголя написано дуже багато. Коли починаєш згадувати цей ряд від Вірісаєва «Гоголь в жизни» до Маланюка «Гоголь, Гоголь», про дві душі Миколи Гоголя, і всі говорять про феномен цей дивний, незбагненний. І українські патріоти борються за те, що Гоголь український письменник, який писав російською мовою. Російські шовіністи говорять, що це українофоб, це істинно руський патріот. І, здається, і ті мають рацію, і ті мають рацію, але і ті не мають рацію, і ті не мають рацію. І на цьому наполягає своєю книжкою, абсолютно унікальною, контроверзійною книжкою Петро Кралюк. Книжка буквально щойно з'явилася, я її тільки позавчора одержав у львівському видавництві «Старого Лева», і назвав Петро Кралюк свою книжку «Таємний агент Микола Гоголь». І тут автор веде текстуальний аналіз. Властиво, в центрі розмови оця повість «Тарас Бульба», яка принесла Гоголю популярність і яка, на думку Петра Кралюка, не прочитана. І це вона справді не прочитана уважно. З одного боку, шкільні інтерпретації, славне товарищество, і це широка натура, український патріотичний Тарас Бульба, еталон героїки, еталон відданості. Але іде не по сторінках, по рядках Петро Кралюк і першого, і другого видання. І дуже знаменно, що друге видання стало вірнопідданіше Росії, і воно виросло майже наполовину. І читає: ага, Тарас Бульба, якщо він такий патріот, благородний з поривом, то чому ж він як з худобою поводиться зі своєю дружиною? Чому ж він з такою зневагою, абсолютною зневагою не те, що невігласа, а взагалі якогось темного, затурканого чоловіка говорить про Могилянську академію, звідки приїхали його сини? І він каже: я вам справжню школу покажу, поїдете в науку. І от їдуть вони на Січ. І якось нам у школі читалося, перебігали не так уважно, що карикатурно ця Січ зображена. П'яниця на п'яниці, п'яниця на п'яниці. І от приїздять бульбівці на Січ і бачать, що всі п'яні покотом лежать. А всі історики, починаючи від Яворницького і закінчуючи Грушевським, і всі козацькі Літописи говорять про те, що на Січі пити заборонялося, особливо в військовий час, що це могла бути навіть смертна кара. Отже, Гоголь погрішив проти істини. Потім маса є карикатурно курйозних моментів. Весь час Гоголь акцентує на тому, що 20-пудове тіло велетня Бульби, коли він сідав на коня, коня звати було Чорт, знаменно, то це 320 кілограмів. І в багатьох місцях говориться, що Бульба, коли битви було, прудко побіг там, встав, все, уявімо це. І весь час Гоголь то кидає тезу у тексті і слідом антитезу, ніби заперечує ним сказане. Він пафосно говорить про якісь речі, про святоє товарищество, про обов'язок перед соратниками Січі і показує, як Бульба заколотник. Як він путч на Січі демонструє, щоб переобрати кошового отамана. Потім говорить, що це такий полководець, що виграє всі битви, а коли під Дубно беруть Дубненський замок, всі козаки лежать п'яні, і їх абсолютно голими руками вже польські воїни взяли, кого голого, кого зовсім нетверезого і ще надовго. Дуже дивне враження виникає під час цього писання. І є кілька змістових шарів. І Кралюк пише про те, що Гоголь сам ніби вагається. З одного боку, він хоче бути в житті, і це наводиться багато листів, там подробиці взаєминів із Фадєєм Булгаріним, який був агентом третього відділення царської охранки, і який, на думку Петра Кралюка, завербував таємні агенти Гоголя. І Гоголь зі спеціальними місіями виїздив за кордон до польської політичної еміграції, це після листопадового повстання. І вперше, по-моєму, я зустрічаю ці листи, поляки пишуть один одному, що тут Гоголь є. Він говорить, що польська мова краща за російську. Він говорить про те, що взагалі польська справа – це важлива справа. І як це узгодити з тим, що твір Тарас Бульба дуже антипольський, так само, як і пасажі антисемітські є там. І цей твір навіть в часи соціалістичної Польщі не був перекладений у Польщі, тільки нині він з'явився в польському перекладі. І от крок за кроком здійснює текстологічний аналіз Петро Кралюк і говорить про те, чим ми захоплюємося. Тим, що синовбивця Тарас Бульба Андрія свого вбив. І як ця сцена, і мимоволі Гоголь зображує, чи свідомо Андрій достойно приймає смерть з гідністю, не пада на коліна і нічого не просить. І Тарас Бульба винен у смерті другого сина свого, Остапа.
І тому навряд чи цим героєм можна захоплюватися. І не в великому захопленні сам Гоголь від нього. І знову повертаючись до Гоголя людини, Кралюк пише, що Гоголь належав до того українського дворянства, яке прагнуло зайняти помітне місце в російському дворянстві. Він прагнув навіть бути не людиною подвійної лояльності. Він відгетьковував малоросійство. Він заперечував його в собі. Він хотів бути дуже вірним, відданим слугою імперії. Але нікуди він не міг діти в собі отой маленький свій український, малоросійський, чи, як він пише в цих хохляцький сентимент, і воно в ньому вилазило. Бо українське дворянство, яке стало російським дворянством, і не могло втовпитися в перші ряди, відчувало образу якусь. І воно починало плекати. Ні, це не сепаратизм, не треба перебільшувати цього. Але якісь свої минулі гордощі, от і ми були, ми ходили. І цим ваганням позначено і сторінки Тараса Бульби. З одного боку, Гоголь не каже ні разу, що це українці. Русь. Але Русь справжня, і для нього Росія – це тут, ця земля. А як він вважав, що ті, хто називають себе росіянами, русскими, то вони взагалі не слов'яни, бо вони з'єдналися з різними племенами. І ця книжка, я певен, вона викличе величезні дискусії. І кожному зі сторін Петро Кралюк ніби говорить: ні, українці, Гоголь не ваш. Росіяни, Гоголь не ваш. Він сам не знає, кому він належить, і так як він вагався, будучи людиною глибоко релігійною і покаліченою, бо він був релігійною від української церкві, і раптом російське православ'я щось принципово інше, і він вібрував від напруги, і він, навіть можна сказати, не належав сам собі. І цей роман – це як сторінки бою Гоголя із самим собою. І роман, в якому пародія, автопародія, патетика, заперечення – це страшенно складний твір, і будь-яке наше прочитання, яке донині було, це виказує наш намір сприймати бажане за дійсне. Отже, Петро Кралюк, «Таємний агент Микола Гоголь», видавництво Старого Лева.